Ви дивитесь телеканал «Чернівці». Вітаю вас. Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 14 січня. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині, а також минулих вихідних, як завжди, саме у цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. До Чернівців завітав міністр МЗС Росії Сергій Лавров. Співпраця Києва з Москвою продовжуватиметься і надалі у форматі інтенсивного діалогу, стверджує посадовець. В першій половині першого робочого дня тижня проспект Незалежності перекрили тролейбуси. У вівторок, 15 січня, в Чернівцях пройде третій фольклорно-етнографічний фестиваль «Маланка Фест 2013». Процес врегулювання придністровської проблеми необхідно активізувати. Таких висновків дійшли в рамках зустрічі в Чернівцях глави МЗС України та Росії. Міждержавні переговори дипломатичних делегацій Леоніда Кожари та Сергія Лаврова завершилися підписанням протоколу засідання підкомітету з міжнародного співробітництва Українсько-російської міждержавної комісії та плану взаємодії між МЗС України та Росії на 2013 рік. Окрім того, міністри обговорили ряд інших, не менш важливих для співпраці двох країн питань та шукали шляхи вирішення проблемних моментів. Детальніше дивіться далі.
Глава російського зовнішньополітичного відомства висловив задоволення реалізацією програми двосторонніх переговорів. За словами Лаврова, подібні дипломатичні зустрічі створять підґрунтя для майбутніх найтісніших зв'язків України та Росії на найвищому рівні.
Оно проходит в период, когда российско-украинские отношения находятся на подъеме. Они характеризуются интенсивным политическим диалогом на всех уровнях, достигаются принципиальные договоренности о дальнейших направлениях нашего взаимодействия. И, как сказал Леонид Александрович, безусловно, <clears throat> фундаментом этого взаимодействия является экономика.
Наше взаимодействие на международной арене будет продолжено и, как я уверен, существенно активизировано. Этому будет также способствовать и председательство Украины в ОБСЕ.
В ході засідання Комітету з міжнародного співробітництва Російсько-української комісії глави МЗС обговорили прикордонні питання та придністровське врегулювання. Нагадаємо, Придністров'я, 60% населення якого складають українці та росіяни, домагається виходу зі складу Молдови. Кишинів втратив контроль над територією, мир в регіоні підтримують миротворчі місії. Україна та Росія як посередники вирішили активізувати роботу з врегулювання регіонального конфлікту. Окрім прикордонних питань, дипломатичні делегації обговорили й розвиток та перспективи відносин в економічній сфері. Глава українського МЗСу Леонід Кожара висловив впевненість в поглибленні економічних зв'язків між партнерами.
Россия, как самый большой торговый партнер Украины на сегодняшний момент, конечно, является нашим стратегическим партнером.
Убежден, что существующий потенциал наших отношений в этой сфере необходимо развивать и постоянно наращивать.
В рамках засідання підкомітету делегації обговорили широкий спектр актуальних питань двосторонніх відносин, зокрема щодо оформлення українсько-російського державного кордону, спрощення порядку перетину кордону громадянами двох країн, консульської співпраці. Підсумком активного діалогу між зовнішньополітичними відомствами України та Росії стало підписання плану дій між міністерствами на 2013 рік. Наступне засідання підкомітету заплановане на друге півріччя 2013-го на території Російської Федерації. Олександр Коркоїл, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Співпраця Києва з Москвою продовжуватиметься і надалі у форматі інтенсивного діалогу. Про це запевнив міністра іноземних справ Росії Сергія Лаврова його український колега Леонід Кожара. Дипломат наголосив на тому, що євроінтеграційні прагнення України не повинні тривожити Росію. За словами Кожари, Росія і надалі залишатиметься найбільшим стратегічним партнером України. Керівники зовнішньополітичних відомств двох держав торкнулися також пріоритетних питань поставки російського газу на Україну, а також можливої інтеграції України до митного чи Європейського Союзу. Яким буде зовнішньополітичний та економічний курс України в 2013 році, знає Олександр Коркоїл.
В другий день візиту глав зовнішньополітичних відомств України та Росії відбулася зустріч з професорсько-викладацьким складом ЧНУ. Після вручення міністрам мантій та дипломів почесних докторів наук університету за активну співпрацю у питанні включення резиденції митрополитів до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, дипломати виступили з доповіддю, в якій пролили світло на ряд важливих питань співпраці двох держав. Сергій Лавров запевнив, що забезпечення стабільності в соціально-економічних відносинах не в останню чергу залежить від газових домовленостей України та Росії.
Интенсивно ведутся переговоры по выработке новых форматов сотрудничества в сфере поставок на Украину и транзита через Украину европейским потребителям российского газа. Мы исходим из необходимости обеспечить в этой сфере стабильные и взаимовыгодные условия, которые отвечали бы долгосрочным интересам и России, и Украины.
В той же час Лавров запевнив українських колег, що українсько-російські стосунки не повинні погіршитися через прагнення України інтегруватися в європейські структури.
Знаете, я соглашаюсь с этой солидарности.
До того ж, в майбутньому Росія й надалі планує працювати над створенням загальносвітового та євроазійського економічного простору.
Другой нащупал хобот и сказал о двух сердцах, на ощупь пытавшись
Мы искренне убеждены, что наши ближайшие соседи не должны ставиться перед искусственным выбором между западным и восточным векторами развития.
В свою чергу російський політик наголосив на тому, що Митний союз створювався як євразійська структура, відкрита для європейських країн та учасників СНД.
Дашева, а нежнейший сам Чернівецький митрополит завдяки особливості дихання мне очень импонирует облетевшая весь мир коллектор.
Український же міністр зауважив, що орієнтація України на європейські норми суспільного життя в жодному разі не означає геополітичний, економічний або культурний відрив від Російської Федерації.
Никто не способен полноценно дышать Его архитектором был в свое время византийский Караманский. С практической точки зрения речь должна идти о взаимодействии между таможенным союзом с одной стороны и внутренним европейским рынком с другой.
Эти два рынка, уверен, не являются абсолютно несовместимыми друг с другом. Сближение между ними рано или поздно должно стать одной из общеевропейских задач.
Євроінтеграцію Кожара вважає пріоритетом зовнішній політиці і розраховує найближчим часом підписати з Євросоюзом угоду про асоціацію, яка передбачає створення зони вільної торгівлі.
Пытавшихся как в наших дискуссиях и внутренних, и международных. Мы хотим построить Европу у себя дома, как, впрочем, и многие наши соседи. И в этой политике нет односторонней зависимости от Европейского Союза. Сможет ЕС преодолеть нынешний кризис и вернуть себе утраченную способность к расширению? Хорошо. Не сможет? Что ж, все равно будем работать, засучив рукава. Многие позднее на востоке того же континента.
Дипломати також акцентували увагу на інших не менш важливих питаннях співпраці між країнами.
И по большому счету, если говорить ото дня христианства,
Це і врегулювання складних регіональних конфліктів, вирішення політичних та економічних завдань, лобіювання безвізового режиму з Європою. Глави МЗС України та Росії наголосили на тому, що європейський розрив з часом повинен відійти в минуле разом із енергетичними війнами, а Європейський та Митний союзи спільно з Україною мають створити єдину зону вільної торгівлі. Олександр Коркоїл, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Візит міністрів МЗС до Чернівців став не єдиною головною подією вікенду. Увагу до себе привернули і активісти обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони спробували провести пікетування зустрічі міністрів у колишній резиденції митрополитів ЧНУ. На вулицю вийшло близько сотні свободівців. З собою прихопили партійні та червоно-чорні прапори. Від центральної площі свободівці направилися до університету. Однак біля вулиці Щепкіна їх зупинила міліція. Без ексцесів не обійшлося. У сутичці постраждали журналіст, нардеп та міліціонер. Олександр Хмель про все це далі.
Незадовго до приїзду міністрів активісти «Свободи» зібралися на центральній площі із прапорами та плакатами. Колона рушила у бік університету. Дійти спокійно без ексцесів до резиденції митрополитів пікетувальникам не дозволили правоохоронці, перегородивши прохід. Активісти спробували прорватися, міліція їх блокувала. До приїзду ескорту машин пікетувальників відтіснили на вулицю Щепкіна і заблокували вихід на університетську кількома рядами правоохоронців. Без сутичок не обійшлося. На горіхи дісталося журналістам газети «Буковина» та «Час». У штовханині постраждав і нардеп від ВО «Свобода» Руслан Зелик.
Я хотів на зустрічі зі своїми виборцями проінформувати їх про роботу першої сесії Верховної Ради, розповісти їм про ті всі законодавчі ініціативи, які ми пропонували і запропонували на першій сесії Верховної Ради, Зрозуміло, людей дуже цікавило та подія, яка також відбувалася 13 числа в Чернівцях. Коли міліція застосувала грубу фізичну силу не тільки проти депутата, але проти журналістів, проти жінок, штовхаючи і б'ючи людей.
Сутички свободи та правоохоронців у Чернівцях не витримав невеличкий металевий паркан біля магазину по вулиці Університетській. Його зламали. На підмогу міліціонерам у формі прибув мікроавтобус із людьми в цивільному. Саме їхня поява найбільше насторожила свободівців, оскільки, за словами керівництва об'єднання, невідомі молодики у чорному вбранні діяли найжорстокіше. Під час штовханини у пікетувальників забирали прапори та ламали їх. При цьому представлятися відмовлялися навідріз.
Було чимало людей штатських, ну тобто, не та, в цивільному, перепрошую, яких ми не знаємо, хто вони такі. А може, це якісь дійсно провокатори, які чинили дійсно такі против. І що саме цікаво, застосовувалася сила саме до нас, а до них не застосовувалася.
Постраждав у штовханині і міліціонер, як інформує прес-служба обласної прокуратури, із місця сутички людину в погонах із тілесними ушкодженнями забрала швидка. Телефоном заступник головного лікаря повідомив, у міліціонера струс головного мозку. Після огляду в лікарні на Фастівській його відправили до поліклініки УМВС. Фізичного впливу до учасників акції протесту міліція не здійснювала, не застосовувалися і спецзасоби, заявив після сутички порталу УНН начальник обласного МВС Олександр Демидов. Правоохоронці діяли відповідно до законодавства України. Демидов наголосив, що суд заборонив проводити акції протесту у зв'язку із візитом до Чернівців делегації міністрів. Це рішення було оприлюднено, зокрема з ним були ознайомлені усі учасники акції. Після інциденту із міліцією пікетувальники розійшлися по домівках. Усього, за словами Демидова, у акцію протесту взяло участь близько 80 осіб. Наразі до лікарень чи міліції із заявами про отримання ушкоджень під час цих масових заходів ніхто не звертався.
Та ми козаки. Я ж не буду показувати зараз всім свої синяки, які в мене є, так? Їх може бачити тільки моя дружина. Але я не плаксивий, щоб бігти зараз по лікарнях там і показувати. Де. Я навіть сьогодні зранку, як встав, подивився, не хочу на нозі, який в мене там синяк. Знаєте, коли б'ють ногами в таких буцах з потіжка ззаді, я вважаю, що це не личить жодному міліціонеру.
Свободівці звернулися до обласної прокуратури, на черзі лист до генеральної. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Сьогодні головний державний санітарний лікар області Наталія Гопко на селекторній прес-конференції повідомила представників засобів масової інформації про те, що на другому тижні 2013 року ситуація із захворюваннями на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип в усіх районах області є неепідемічною. Хоча з жовтня минулого року до січня 2013 року з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій за меддопомогою зверталося майже 40 тисяч осіб. З них 60% дітей. На даний час вже госпіталізовано 1343 хворих, але летальних випадків від грипу не зареєстровано. Однак вірусологічною лабораторією продовжується моніторинг за поширенням вірусів.
Найдієвішою профілактикою залишається щеплення, яке вже в області пройшли вже майже 6 тисяч осіб. Але з огляду на прогнози Всесвітньої організації охорони здоров'я та очікуючи циркуляцію вірусів грипу типу Каліфорнія та нових Вікторія та Вісконсін, на Буковині почали готуватися до можливих спалахів грипу.
Створено достатні запаси засобів індивідуального захисту. І всі моменти відпрацьовані, лікувально-профілактичні заклади готові розгортати додаткову кількість інфекційних ліжок. І досвід 2009 року показує, що з такими завданнями навіть тоді, в умовах надвисокої захворюваності, наші лікувально-профілактичні заклади справилися.
В неділю в Чернівцях загорівся житловий будинок. Дерев'яні конструкції сприяли швидкому поширенню вогню, тому невдовзі після загоряння полум'ям було охоплено перекриття, меблі, побутову техніку та речі домашнього вжитку. Завдяки оперативним діям вогнеборців пожежу повністю ліквідували, уникнувши людських жертв.
Було своєчасно направлено три відділення <clears throat> пожежно-рятувального підрозділу номер 1 міста Чернівці по охороні Шевченківського району. По приїзду на місце було додатково за підвищеним номером виклику направлено ще два відділення підрозділів міста.
Рятувальники закликають мешканців краю дотримуватися правил пожежної безпеки для того, аби не ризикувати своїм майном і життям. В першій половині першого робочого дня тижня проспект Незалежності перекрили тролейбуси. Вранці біля квіткового ринку утворився величезний затор, оскільки автомобілі мали змогу проїхати лише по одній смузі проїжджої частини. Що спричинило перекриття руху транспорту та чому дорогу перекрили тролейбуси, знає Дар'я Товпіч.
На проспекті Незалежності та вулиці Стасюка зранку утворився затор протяжністю декілька сот метрів. Причиною цього став обрив електропроводів внаслідок зриву штанг одного з тролейбусів.
Ну, це було на моїх очах. Знаєте, зірвався дрот того тролейбуса, сипанув всі дроти і все полетіло. Ну, буквально через 10 хвилин ці хлопці приїхали і давай все ремонтувати.
Обірвані електродроти, як розповідають очевидці, тяглись вздовж всього квіткового ринку. Водіям тролейбусів обіцяли, що їх рух відновлять в найкоротші терміни.
Ну так ми позвонили диспетчер, сказали, що обрив. Ми їхали з порта поломаний, отут застрягли. Сказали, що далі обрив провода. Півгодини десь, минут 30 вже. Сказали, що минут через 10 вже буде готово.
В зв'язку із знеструмленням шляхів основна маса людей заполонила маршрутки. Ті ж, які все ж таки вирішили дочекатись тролейбуса, ставляться до ситуації з розумінням.
Інформацію ми вже отримали, що впереді обрив. Почекаємо трохи.
Обрив на три прольоти, один зробили, а два ще мають робити. От так водитель сказав.
Обрив дротів на проспекті Незалежності ліквідували вже в обід. Наразі рух тролейбусів відновлено. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Водойми приваблюють людей взимку. Рибалка, ковзани, ще безліч розваг, які безпечні лише за умови товстої криги. Досить часто громадяни не дотримуються правил безпеки і в найгірших випадках можуть потрапити під лід. З метою відпрацювання дій пожежно-рятувальних підрозділів під час порятунку постраждалих на водоймах в зимовий період працівники територіального управління МНС України в Чернівецькій області провели навчання на водоймах Буковини.
З 4 по 11 січня МНСники області відпрацьовували різні ситуації, які можуть виникнути під час перебування на льоду та способи надання допомоги потерпілому. Моделювали ситуації, де у ополонці була людина, і її треба було не лише витягнути, а й надати першу допомогу. Важливим у такій роботі є спільні та синхронні дії усіх задіяних загонів та підрозділів.
До проведення тренувань залучалися всі пожежно-рятувальні підрозділи області та Чернівецький спеціальний воєнізований аварійно-рятувальний загін. Зазначені тренування показали, що підрозділи оперативно-рятувальної служби територіального управління готові до реагування на події та нещасні випадки на водних об'єктах області у зимовий період року.
Працівники МНС закликають зважати на усі ризики, які чекають людину на водоймах. Наближається водохреща, а тому не варто ходити по кризі. Без нагальної потреби купатися і пірнати у незнайомих місцях. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А сьогодні у фоє Чернівецької обласної філармонії вся громадськість Буковини прощалася з лауреатом національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, народним артистом України Андрієм Миколайовичем Кушніренком. Відомий буковинський композитор та диригент помер на 80-му році життя, так і не реалізувавши всіх своїх творчих задумів. Коли в лікарні медики робили спроби врятувати його життя, на сцені обласної філармонії йшов ним підготовлений концерт «Щедрий вечір». Про непересічного буковинця, який війшов у п'ятірку кращих хорових диригентів України, в сюжеті Галини Мурмалюк.
Остап Васильович Савчук, художній керівник філармонії та соліст заслуженого буковинського ансамблю пісні і танцю Ярослав Андрійович Солтис вперше заходять до кабінету Андрія Кушніренка без стуку. Останній раз господар кабінету тут був 8 січня, а ввечері 11 січня його не стало.
Це наша була творча домівка. Скільки тут обговорилося різних творчих планів, не тільки творчих планів, але взагалі і долю колективу, і його майбутнє, і історія, і майбутнє мистецтва хорового, і народного мистецтва Буковини, і не тільки Буковини. Стільки ще оцих планів, оцих на майбутнє не сповнилося із-за того, що Андрій Миколайович пішов від нас.
Колеги Андрія Кушніренка розповідають, що їхній корифей останній свій доробок «Вечір пам'яті» присвятив товаришеві та побратимові Михайлу Ткачу. Та разом з колективом філармонії готувався до свого урочистого 80-річного ювілею, яке мало відбутись в жовтні 2013-го. Однак до ювілейного вечора не дожив.
Знаєте, у нас зараз стан, от ми всі ці дні в такому стані знаходимося, розгублені, відверто кажучи, тому що Ну, непоправна втрата. Дуже ми всі сумуємо, шкодуємо за Андрієм Миколайовичем. Він до останнього дня він був, як то кажуть, в строю. В день, коли він помер, він знаходився в лікарні, бо там за декілька днів він впав, у нього там була травма ноги.
Прощання з Андрієм Миколайовичем Кушніренком відбулося сьогодні у фоє Чернівецької філармонії. Попрощатись з народним артистом України, лауреатом національної премії імені Тараса Шевченка, члена-кореспондента Академії мистецтв України, професора і знаного в Україні хорового диригента прийшли не лише представники культури, а й різних структур та організацій краю. За вагомий внесок в розвиток музичного життя на Буковині його колеги мають наміри, як автора багатьох оригінальних хорових творів, а також обробок українських народних пісень, представити до нагороди Героя України.
Ми робили подання в Академію мистецтв, так як Андрій Миколайович був членом-кореспондентом Академії мистецтв України, на дійсного члена академіка. І ми разом з ним уточняли характеристику, подання, і ці документи відправили в Київ в академію.
Окрім цього, творчий колектив обласної філармонії має наміри клопотати про те, щоб на знак шани до цієї людини, яка на основі українського мелосу створювала нові пісні і популяризувала народну культуру і творчість, заслужений академічний буковинський ансамбль пісні і танцю носив ім'я Андрія Кушніренка. Галина Мармелюк, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Україні триває новорічно-зимова ейфорія свят услід за Різдвом, завдяки якому по всій країні лунають святкові колядки, йде традиційне свято Маланки, святкування Нового року за старим стилем, а також, як його ще називають, свято Василя. Саме на Маланку в Вашківцях зібралися не одна тисяча людей, які приїхали з різних частин України і навіть за кордону, щоб подивитися на буковинську переберію. Спостерігали за нею і наші кореспонденти.
Одне з найвідоміших святкувань Маланки відбувається 13-14 січня у містечку Вашківці. Усі жителі міста ретельно готуються до щорічного свята, власноруч шиють костюми, розмальовують маски, а потім чоловіки, а в переодяганнях беруть участь тільки вони, об'єднуються в групи, щоб від душі повеселитися на справжньому українському карнавалі. Одним з таких колективів є «Веселі хлопці». Саме так вони самі назвали свій карнавальний котедж. Чоловіки розповідають, що свою маланку готували задовго і обдумували все не один день.
Довго готувались, довго. Ми придумуємо все 2 місяці передом. Але у нас гала-бала, так виходить, все нормально.
Доказом того, що костюми та маски для маланки усі учасники готують власноруч, є чоловіки з колективу «Волхви».
Самі робили,
Самі все вигадували, самі все придумували, самі все вручну робили.
Під святковий настрій таких собі волхвів потрапила і знімальна група чернівецького репортера. А отже, жоден з перехожих у місті Вашківці не міг обійти святкове дійство Маланки незачіпленим.
Подобається переберія ця їхня. Дуже подобається, дуже гарні костюми, дуже гарно підготувалися, веселе свято.
Для Василя Васильовича свято Маланки є не лише днем подвійних іменин, а й справжнім сімейним та історичним дійством.
Свято, свято подвійне. І тато наш був, і дід був такий самий, і ми такі самі. Це щось таке, ну, святкове, традиційне, від діда, прадіда, історичне таке.
Свято Маланки українці відзначають напередодні Старого Нового року або Святого Василя. Історія цього карнавального свята з переодяганням у тварин, фольклорних персонажів та нечисту силу ховається у стародавніх язичницьких і частково церковних обрядах. На жаль, пам'ять про цю яскраву традицію наразі збереглася лише у містах та селах Буковини і частково Галичини.
Гарні колективи, гарні персонажі, гарні казкові різноманітні герої. Я думаю, що всі, хто побував на нашій Маланці, прийняв участь, отримав масу задоволення від цього дійсно народного дійства. І скільки було часів, віків, яка влада би не була, вашківчани завжди переодягалися. І не дивлячись ні на які перипетії, були гроші, не було, бідно жити, багато жити, все рівно ми переодягалися.
Вже наступного дня, 15 січня, маланкарі з усієї Буковини з'їдуться у Чернівці на Маланка Фест, де відбудеться масова карнавальна хода вулицями міста, а також виступи народних колективів. І, як зазначив Вашківецький міський голова, їхня Маланка не стане виключенням і також збирається на фестиваль у Чернівці.
У Чернівці я особисто збирав всіх, будемо говорити, калфів. Говорили так, що якщо їдемо, то їдемо усі потужно, а якщо не їдемо, то їдемо ніхто. Ну, всі поїхати однозначно не зможуть, бо тому що вони вже ходять сутками, але я думаю, 70-80%, а може 60%, не хочу твердити, буде в Чернівцях.
А що ж до Вашківецької Маланки, то все святкування відбувається до самісінького вечора, коли на центральній площі запалюють дідуха і спалюють разом із ним усі переберійні маски. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У вівторок, 15 січня, в Чернівцях пройде третій фольклорно-етнографічний фестиваль «Маланка Фест 2013». До нашого міста з'їдуться близько 30 колективів, які боротимуться за звання найкращих маланкарів. Нагадаю, за перше місце переможцям буде вручено 50 тисяч гривень. Відкриття Маланка Фесту відбудеться на площі філармонії о 12 годині, а потім урочиста хода учасників фестивалю вулицями та площами міста. Через це проїзд центральною частиною Чернівців буде обмежений. З 10 ранку до 19 години 15 січня буде повністю перекрито рух та заборонено стоянки автомобілів на маршруті учасників святкової ходи. По площі Філармонії, вулицях Заньковецької, Університетській, Штейнберга, площі Театральній, вулиці Котляревського, площі Соборній, вулиці Франка, площі Центральній та вулицях Хозякова і Чайковського.
Ця заборона стосується усіх учасників дорожнього руху, крім громадського транспорту та транспорту учасників фестивалю. В цей день рух тролейбусів маршрутів номер 1 та номер 6 буде закільцовано на вулицях Бахрушина, Поповича та Ончула. І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.